Всім доброго дня! Я завершила виконання спинки і переду голубого джемпера. Він вийшов довжиною від горловини планки хибного кетлювання до кінця резинки п'ятдесят чотири сантиметри, п'ятдесят чотири з половиною. Оцей візерунок переду, така пірамідка з кубиків. Ось в основі має дев'ять фрагментів. Можна було, в принципі, робити і десять, воно не втрачає симетрії, тому що воно половину фрагмента додає з боків. Тобто, якщо вам по довжині потрібно зробити його довшим, ви можете продовжувати цей візерунок, і він буде гарно виглядати. Так, ось цей візерунок поближче, так, щоб було його видно. Всього від планки горловини, від планки хибного кетлювання цієї до кінця разом з планкою хибного кетлювання низу джемпера, ось вона, і з цією резинкою вив'язано двісті п'ятдесят шість рядків. Це разом з рядками ростку, який ми виконували по спинці і от по плечах, для того, щоб горловина гарно сиділа. Рядків ростку у нас тридцять вісім, і якщо від двісті п'ятдесят шість відняти ці тридцять вісім вкорочених рядків ростку, то ми отримаємо двісті вісімнадцять рядків ось от цієї центральної точки, тобто вниз двісті вісімнадцять рядків. Розрахункова щільність у нас була чотири, чотири рядки на один сантиметр. Ось вона, в принципі, видно. І якщо двісті вісімнадцять поділити на чотири, то ми отримуємо п'ятдесят чотири з половиною, тобто ту довжину, на яку ми і вийшли. Спинка виглядає ось так. У нас тут шов і візерунок отакий спинки для того, щоб поєднати ізнанкову гладь і лицьову гладь. Ну, я, звісно, ще його не зшивала, при зшиванні І після прання В Т О воно вляжеться, не буде отак тягнути. Так, і нам залишилося зв'язати рукави. Як їх розрахувати, я покажу в наступному відео. Так, хочу ще раз продемонструвати оцю резинку. Ми, виходить, її в'язали, в'язали планку хибного кетлювання. Ось вона з вивороту, ось вона з лиця. Так, вона виглядає, виглядає на лицевій гладі. І ось такий вигляд вона має на ізнанковій гладі. Вона робиться точно так само, як планка хибного кетлювання на горловині. І потім резинка, яка в'язалась зверху вниз, і отут закривалась голкою. Є окреме відео в описі дуже докладно, там з малюнками, зі схемами і з фотографіями, як зробити ось таке закриття резинки, для того, щоб воно було еластичне і щоб був такий гарний фабричний край. Посилання на це відео додам в описі, а, в, да, в описі під цим відео, а в майстер-класі по цьому джемперу там дуже-дуже докладно все розписано, ну просто неможливо <laughs> зробити неякісно. Так, ну все, з рукавами в наступному відео я покажу розрахунок і поясню, покажу, продемонструю все, що ми будемо робити далі. Поки що все. Я дуже задоволена і тим, як виглядає візерунок, і резинка, і довжиною джемпера, і його розмірами, так що все гаразд. Ви можете <laughs> повторювати це сміливо, спираючись там, або робити свої розрахунки, якщо вам потрібні інші розміри. Але ну, дуже коректно все поки що. Все, дякую за увагу. Всім всього найкращого. До побачення.